Друзі, і знову у нас цікавий варіант. Volkswagen Passat B8 19 року. Комплектація, ви не повірите, ви не повірите. Комплектація comfortline, ну, можна вважати comfortline з плюсом. Тобто зі шкіряним салоном, повністю шкіряний салон, повноцінний 19 рік і з віртуалкою. Дивіться, це просто бомба. Дистанційний круїз-контроль. Додатково тут є автоматичне дальнє світло, є за смугами повний контроль. Дуже зручно, друзі. Просто ви можете, якщо така от дорога не дуже, вона рівна, але машина їде чітко по смугам. І якщо ви навіть відпустите, да, от як я відпускаю, повністю не тримаю кермо, бачите, машина сама. Туди-сюди, вона в смугах її держить. Бачите, дуже зручно. Фактично 99,9% наших машин — це машини без ДТП, не фарбовані і в дуже якісному стані. Да, це вживане авто, друзі, ви повинні, ви розумієте, деякі нюанси можуть бути по кузову, там, по салону, ну, незначні, незначні. І увага, увага! І скільки ж вийшло таке от авто? Як ви думаєте, от скільки воно вийшло? Воно вийшло чуть більше 20 тисяч доларів. Тут оригінальний пробіг 182 тисячі. Машина повністю не фарбована. Машина максимальної комплектації, да, це не Highline. Тут не лак чорний, да, як буває вже на Highline, да, тут лак чорний. Да, немає тут такого, ви бачите, но тут шкіряний салон. Ну і як це вже повноцінний 19 рік, то по опціям тут все є, як уже на 18-му році. Тобто тут є дистанційний круїз-контроль, Android Auto, ви самі бачите, Apple CarPlay, камера заднього огляду, автоматичне дальнє світло. Диски тут оригінальні у нас литі 16. Ну, машина просто в гарному стані. В гарному стані, я вважаю, що нашому замовнику ми зробили дуже якісний варіант. А щоб бути якби не голословному, то зараз ми знайдемо місце і зупинимося і покажемо вам. Знімемо відео заміра кузова, як завжди ми це робимо. І також побачимо, чи не скрутили тут німці кілометраж. Значить, повністю ми своїм комп'ютером підключаємося до електронних блоків автомобіля, і в декілька електронних блоків ми знайдемо той кілометраж.
Так що, друзі, не виключаємось і дивимося далі. Друзі, такі варіанти є. Є машини повноцінно 19 рік, а також 20 рік. Уже повноцінний 20 рік, це вже повний там фейсліфт, там уже рестайлінг, як хочете називайте. Ну, він, звісно, суттєво не відрізняється, так же самі, як і по двигунам, так і по коробкам. Коробка тут у нас DSG 7 DQ 381, це мокре зчеплення, все як люди люблять. Ну, середня вартість таких машин, ну, 20 тисяч доларів, це так, 20, може 21-22, там в залежності від стану. Да, комплектації Highline є, R-Line дуже мало, комплектації Comfortline багато. Десь приблизно 180 варіантів таких авто ми можемо вам запропонувати. А так як ми скоро їдемо в Німеччину, то в Німеччину безпосередньо на площадці ми можемо вам вибрати класний якісний варіант, підключитись комп'ютером, перевірити кузов, показати сервісну книжку, якщо вона є. Тут, кстати, є. Останній сервіс ми покажемо. І, в принципі, що у нас тут є по комплектації? Як завжди, трьохзонний клімат-контроль, сидіння з підігрівом, як ви самі бачите, камера заднього огляду, Android Auto, Apple CarPlay, підключення телефона по Bluetooth, гучний зв'язок, також керування голосом, ну, тільки доступно для німецької, російської, англійської мови, для української недоступно. Датчик світла доща у нас є, повний електропакет, дитячий контроль, обігрів дзеркал зовнішніх окремо, внутрішнє дзеркало з автозатемненням. Тут у нас, як завжди, у нас тут дзеркало з підсвічуванням, тут лампи для читання, для окулярів, будь ласка. Ну і по стану машина, в принципі, дуже якісно виглядає. Тут у нас електростоянкове гальмо. Так, дивимося, тут у нас Android Auto, будь ласка, бачите, що мені дуже подобається, нажимаєте і керуєте голосом. Тут уже ви можете розмовляти українською мовою повноцінно через Android Auto. Тобто нажимати адресу Google карти, а також Waze, що то, що то, воно працює і ви можете керувати голосом, а також, припустимо, нажимати, казати там, дзвонити такому-то, такому-то, або номер, або як у вас в телефоні забит той контакт. Так ви теж можете виробити. Я постійно таке роблю і дуже зручно, мені це подобається.
Ну, така от класна, якісна автівка. Це такий величезний європейський універсал класу D. Це приблизно однокласник Шкоди Superb, Opel Insignia. Що ті, що ті авто теж можливо вам купити і доставити. Вчора я спілкувався з одним замовником, ми з ним вибирали Opel Insignia. І, в принципі, він мені сказав, не розглядаю для себе Volkswagen, тому що там робить DSG з подвійним зчепленням. Я хочу купити Opel, бажано Insignia, бажано від 18-19 року в новому кузові з двигуном 2.0 170 сильний варіант з автоматичною коробкою, звичайним автоматом японської фірми Aisin. І такий варіант я йому запропонував. З пробігом 160 тисяч, колір сірий такий новітній, знаєш, світло-сірий зараз такий новітній колір, дуже класний. І, в принципі, з пробігом 162 тисячі машина якісна, не фарбована. Якщо кому потрібно, дзвонимо, телефонуємо. Вартість ми йому рахували повністю. Завжди я рахую, друзі, повністю, якщо ви до мене звертаєтесь з українськими номерами, вже з першим обліком, з оплатою всіх, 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 всіх витрат, затрат, приблизна вартість такого авто. Чому я кажу приблизно? Тому що курс євро-долара він не фіксується, він завжди міняється. Ну, на вчорашній день це було 19 200 доларів. В принципі, дешевше, ніж Volkswagen Passat B8. І там опцій додатково контроль за сліпими зонами, додатково обігрів керма, додатково безключовий доступ, да, і двигун 2.0, 170 сильний, а так теж камера заднього огляду, безключовий доступ, контроль сліпих зон, електроскладання дзеркал, підігрів сидінь, керма, ну там повний фарш. Ну, тому вони, да, вони Opel Insignia і по кузову він не менше Volkswagen Passat B8, не менше. А мабуть, навіть більше. Так що, друзі, якщо кому така автівка потрібна, теж телефонуємо, і вони теж є. Друзі, і займаємося ми тим, що отакі класні, цікаві варіанти купуємо нашим замовникам. Машина, кстати, не фарбована, зараз ви це побачите. Машина має оригінальний пробіг 182 тисячі, ви теж зараз побачите. І машина в дуже гарній комплектації. Купуємо такі машинки під замовлення, друзі. Ну а зараз, як завжди, показуємо такий класний варіант, який стан кузова, підключимо комп'ютер, стан гуми десь приблизно до 4 мм 100% є. Ну, дуже класно, що тут є запаска, тут є домкрат, тут є ключ балони, комплектація Comfort Line Plus. От ви ще такого ніколи не бачили. А зараз далі все покажемо.
Сів я спереді, в принципі, тут, ну я не знаю, тут я розсівся. Величезний у нас кузов, місця тут дуже багато. Зручні сидіння, ергокомфорт, буває з масажем. Обов'язково йдуть з електронаклоном спинки. Дуже зручно, друзі. Дуже зручно, з підлокітником. Бачите, отакий він. Туди-сюди він совається, виставляєте під себе. Також тут є ніші для бутилок з водою чи якийсь стаканом з кавою. Тут у нас бездротова зарядка смартфона. Уже у нас оновлена мультимедіа Discovery Pro і трьохзонний клімат-контроль, ну, як завжди, підігрів сидінь. Перчаточний ящик теж зручний, і тут функція охолодження напоїв дуже зручна. Також два слота для SD-карт. В одному слоті завжди буде навігація. Ну, а інший слот ви можете самі використовувати для себе. Виходи USB тут є, і тут є у нас, друзі. Також виход AUX. А також для нашого клієнта таку машину ми знайшли зі шкіряним салоном. І це комплектація Comfortline. Тобто вона не коштувала так, як Highline, тому що Highline завжди коштує дорожче. Ну, це вважається якби комплектація ну, фактично максимальна. Ну, не буває максимальна комплектація, але це йде вища комплектація, ніж Comfortline. Тобто тут шкіра і дверні карти теж у нас зі шкірою. Дуже класно виглядає, дуже зручно. Я люблю салон, щоб там була шкіра. Ну, друзі, я це люблю. Я не знаю, як ви, але мені це подобається. Також електростоянкове гальмо. А тепер дивимось, як я ззаді вмощуюсь.
Гляньте, скільки тут місця, ну просто бомба. Ну, це машина більше, ніж Шкода Octavia 7, не кажучи вже за Volkswagen Golf 7 або Renault Megane 4. В принципі, це такий же, як Renault Talisman, як що у нас там, Шкода Superb, як Toyota Camry, як Mazda 6. Ну, це такі от авто. І тут у нас, будь ласка, додатковий підлокітник для того, щоб поставити сюди напої. Дуже зручно на великій відстані їздити. Так, ну тут у нас лампи для читання є. Ручка з мікроліфтом, як завжди. Динаміки. Ну, все зручно, все класно, все якісно. Мені, друзі, дуже подобається. Ну і можна подивитися багажник, багажник там величезний. Тобто таке зручна така автівка, велика для того, щоб їздити по Європі і насолоджуватись життям. Друзі, напиш, ой, двадцятка, це так, блін, дорого. Друзі, ну купіть таку нову машину. Це машина 19 року з нефарбованим кузовом, без ДТП і з оригінальним пробігом. Купіть таку машину нову, попитайте в українського автоділера, котрий займається тим, що завозить нові такі автівки, скільки ж він тут коштує зараз. А до війни такий Volkswagen Passat фактично в такій комплектації коштував від 1 150 000 гривень по курсу долара 28. Ну рахуйте, скільки це коштує. Це 40 з лишнім тисяч баксів. А якщо він вам виходить двадцятку, ну я вважаю, що це супер. Це просто супер. Купуємо, насолоджуємося. Двигун 2.0, 150 сильний, котрий тут стоїть, може доїжджати до капремонту до мільйона. Тобто зараз пробіг 180, 200 тисяч катаємо машину. Скільки вам на це потрібно по часу, там, я не знаю, там 2 роки, 3 роки, 4, 5. І міняємо. І міняємо, і знову беремо машину з пробігом 150 тисяч, там, до 200. Знову катаємо 200 тисяч і знову міняємо. Да, ГРМ тут звичайний, потрібно буде його міняти на пробізі 210 тисяч кілометрів. По вартості це приблизно 10 тисяч гривень максимум. Все. Оливу поміняти ми показували в наших відео, скільки це коштує. З працею, не на самому дешевому СТО, на нормальному київському СТО, не в гаражах. Це приблизно коштує фільтра масла повністю, фільтр салона, повітряний, оливний, паливний, якісна олива. З працею це коштує 5,5 тисяч гривень.
Ну, я не знаю, дорого, недорого, самі вже там рахуйте, вважайте, як воно. Я вважаю, що для такого авто це недорого, друзі. Так що замовляємо. А якщо хто хоче авто, котре по розмірам таке ж, як це, але дешевше, теж є варіанти. Телефонуємо, це може бути на ваш смак Opel Insignia від 2018 року з дуже якісним автоматом Aisin і потужним двигуном 170 сильним. Дивіться, який величезний у нас багажник. Бачите, тут всякі сумки, пакети, заїхали на оптовий ринок, скупилися, кинули 5-6 сіток картоплі, сітку моркви, цибулі, 2-4 ящика яблук, слив і поїхали собі додому. Це так у нас живуть зараз люди в Києві. Дистанційне складання спинок теж у нас є. Що вам це потрібно? Раз. Будь ласка, фактично пол рівний. Лягайте і спите. А тепер, друзі, не дуже цікавий, но потрібний кадр, як замір по кузову. Ми завжди це робимо. Для чого? Для того, щоб у авто була вже своя історія, котра буде у відкритому доступі на нашому YouTube-каналі. І можна потім брати. І коли замовник захоче виставити машину на продаж на сайті Авторіо, він візьме це відео, воно буде у відкритому доступі і загрузить на сайт Авторіо. Це дуже зручно, друзі. Так, замір у нас проводиться в мікронах. Ну, як завжди, на Volkswagen 140, 156, 148, 143, 142, 139, 120, 140, 136, 135, 150 дах у нас, 126, завжди ми міряємо марки, показуємо. 87. Це в оригіналі до купівлі, я це знав, друзі. Тому і вибрали це авто для купівлі нашому замовнику. 127. І завтра він до нас приїжджає, ми його зустрічаємо і їдемо одразу ставити на нього на облік в МРЕО. 130, 140, 150. Відхилень немає. 91, 147, 146, 141, 141, 133, 116, 129, 150, 158, 126. Все в оригіналі. 136, 140, Що я відхилив? 158. Це в оригіналі. 139, 145, 143, 180, 156. Невеличке відхилення. Десь 10-15 мікрон, ну це так незначно, що, ну, може якесь незначне лакування, може так на заводі, ну може і щось і лакували, але тут це незначне, що
Ну, нормально, просто поміряй отут. Просто тут виходить, що на цьому бачиш на згиб, трошки так краска на заводі.
155, 157, 170. Ну да, воно це таке питання спорне. Спірне питання, тому що 88. Да, є незначні такі поцарапки, друзі, тому що машина вживана. В принципі, зараз є такі фірми, котрі займаються, що обирають ці сколи царапки, це називається таким новітнім модним словом. Новітнім модним словом дейтелінг. Тобто віддаєте машину на дейтелінг, і вони там обирають ті поцарапки, там якось їх точкують. Ну, все робиться без того, щоб не фарбувати машину без фарбування, 90. Без фарбування, тому це називається детелінг. Так що можна так зробити і не фарбувати, і все це убрати. Є такі фірми, багато вже в Україні, і цим займаються. Машина не фарбована. 100%. Кілометраж перевіряємо. 182 510. Будь ласка. Вольтаж батареї. Вольтаж. Бачимо. І що у нас тут ще все, да? Зараз ще. Це ще не все. В електронному блоці коробки передач, автоматична коробка передач у нас тут DQ381. Значить, бачимо пробіг автомобіля текущий 182 510 так співпадає. Значить, алгоритм їзди доля в положенні драйв або спорт з круїз-контролем. Значить, у нас без, значить, в спорт режимі з круїз-контролем там 6%, а 93% в звичайному драйв режимі. І пробіг коробки передач завжди у нас менше 179 934. Ну, все ви бачите, в принципі, машина в якісному збереженому стані і з нескрученим пробігом, що немало важно, друзі. Беріть завжди машину з перевіреними пробігами. Ніколи не вірте ніяким сайтам, вірте тільки своїм очам, комп'ютерам, котрі підключите до електронних блоків. Це там є декілька комп'ютерних Програм. Вони зараз є у звичайному доступі, кожен українець може їх купити, вони коштують там від 10 тисяч гривень, все підключаєтесь, перевіряєте, все це знаходите, і ви самі бачите, який у вас пробіг, пробіг коробки передач, і якісно машину обслуговувати, і вона вам служить довго і нудно, <laughs> ну, якщо можна так сказати. А далі дивіться відгук власника цього автомобіля, якому ми віддаємо і робимо все під ключ, і робимо на нього реєстрацію. І все це займає по часу приблизно годину.
Дякую.
Да, що скажеш, як ти надумав к нам звернутися? Довго дивився нас чи недовго?
Да, дивився близько 2 років.
О, думав, зрів,
Дивився, думав, да, і да, рішив звернутися до вас. Так що дякую за співпрацю.
збирав кошти, да?
Збирав, назбирав і рішив, да, звернутися.
Да, заїдеш, що обслужиш машину. Такий серйозний сервіс буде в тебе, потрібно буде зробити, це пробіг 210 тисяч, заміна ГРМ, і все.
Ага, все зрозуміло.
А там, якщо хочеш, докатай, ну, 100 тисяч проїздив, виставляй на продаж, замінимо. <laughs> Без питань. Все, давай, Андрій.
Добре, добре, все. Гарного дня, успіхів. Все.
І вам також.
Да, добре.
На цьому все. Всім миру. Скоріше б кінчилась війна і Україна б виграла б. І, друзі, всім я бажаю тих авто, які ви самі собі бажаєте.